Доброго дня! В минулому відео ми навантажували ось такий інвертор, дивилися форму сигнала на виході. Нагадаю, двісті ват він витягує, триста ват входить в захист. Сьогодні я його розібрав, хочу вам показати, що всередині, на чому він зібраний. Розпочнемо з корпуса. Дійсно видно кусок пластика, повністю, повністю весь пластиковий. Одним саморізом, ось такою скобою, кріпиться плата до корпусу. Вентилятор стоїть на видув гарячого повітря з корпусу, тобто затягує холодне повітря з однієї сторони і гаряче викидує з іншої. Сам вентилятор, на мій погляд, слабенький, з невеликими обертами. На ньому навіть струм не вказаний, лише написано дванадцять вольт. І, і розмір вказаний сорок, сорок на десять. Запобіжник впаяний на тридцять ампер, зелененький ось тут за трансформатором стоїть. На транзисторі H Y шістнадцять нуль сім зібраний захист від переполюсовки, який не слабо так гріється під навантаженням. Але сама наявність захисту мене здивувала в такому інверторі. Перший каскад зібраний на двох транзисторах L тридцять сім нуль п'ять. Параметри транзисторів, може кому буде цікаво, я виписав на бумазі. Стоять вони ось на таких малесеньких радіаторах, умовних радіаторах. Біля одного з них на платі впаяний термодатчик, терморезистор Ен Ті Сі. Високовольтна частина виконана на чотирьох транзисторах дев'яносто Ен п'ятдесят С. Максимальна потужність такого транзистора сорок чотири вати. А вони тут стоять навіть без радіаторів. Єдине, що їх охолоджує, це повітря, яке втягує вентилятор. Також стандартно дві шимки сім тисяч п'ятсот, аналоги Т Л чотириста дев'яносто чотири. І Л М триста двадцять чотири, на якій організовані якісь захисти типу від перенавантаження, перерозряду акумулятора. Хто не дивився минуле відео, нагадаю, цей інвертор людина купила на Джумі за дві тисячі гривень. Продавець заявляв про шість тисяч ват і номінальних дві тисячі ват, а також наявність чистого синуса. Ми бачили, що там ніякого синуса немає. Із схемотехніки також бачимо, що двісті ват – це його максимальна потужність, і то недовгий час, так як за декілька хвилин вже досить сильно гріються низьковольтні транзистори, ось ці два. І не слабо гріється трансформатор, а також оцей транзистор, на якому зібрана, зібраний захист від переполюсовки.
Транзистори без радіаторів гріються, але ну, не дуже сильно. Під навантаженням двісті ват індикатор показує, що інвертор на сто відсотків вже навантажений. До речі, про індикатор, це, мабуть, єдиний плюс цього приладу. Зараз я його ввімкну. Він показує напругу на батареї, вихідну напругу і навантаження. Індикатор навантаження, тобто бачимо при двохсот ватах навіть менше, ніж двісті ват, нуль вісім, нуль вісім ампери, показує повністю навантажений інвертор. І індикатор батареї показує розрядження батареї. Про наявність синуса на виході тут і мови не може бути, тут немає плати формувача синуса розпаяного. Підтримка Джума дала згоду на повернення лише половини коштів, без повернення товару. Тобто тисячу гривень вони повертають. Після повернення коштів маємо ось такий інвертор на сто-сто п'ятдесят ват за тисячу гривень. Ну, така собі покупка, на мою думку, він кош-, він не коштує навіть тієї тисячі гривень. Отже, не витрачайте свої кошти на придбання ось такого непотрібу. Посилання на нормальні інвертори, не тільки інвертори, будуть в описі під відео. Всім дякую за увагу.